Друзі, сирнички я вам уже показувала. Але й ми сьогодні зі Світою гуляли по Гданську, і в нас там є український магазин. І ми туди зайшли, і, знаєте, таку собі захотіли збити оскомом. Ми купили кілограм згущенки нашої української. Я прийшла додому і зробила сирнички. І сирнички зі згущеночкою. Пам'ятаєте, як нам давали у піонерському лагері? Хто їздив в лагерь піонерський? Дайте знак.
Я.
Маякніть, що ви були в піонерському лагері і нам завжди давали там сирнички, блинчики, да, оладки со згущенкою.
Сгущенка. Было время.
Кілограм купили.
Мой любимый лагерь «Горизонт».
Горизонт.
Мы всегда там отдыхали.
Вообще, хто був в Горизонті?
В «Горизонте».
Маякніть.
Такий классный лагерь. Мы там по две, по три смены сиділи.
За Кривим Рогом от фабрики ШПФ був класний лагерь «Горизонт».
Боже. Да.
Дуже крутий.
Время было веселое.
Такий крутий, як ці сирнички.
Да.
У мене сирнички не розвалюються.
Понахваливала себе.
Быстренько кажу рецепт. На 200 грам творога, один жовточок, <laughs> 2 столові ложки манки, трошечки щепотка солі і чайна ложечка сахаря. Но я робила без сахаря, бо в мене згущенка. Нахрена мені ще сахар? В общем, все. Погода херова, зато сирники.